Він діяв як Бог. І залишив це для нас, щоб і ми діяли. А де учні його? Я хотів би ще сказати декілька слів про наслідки смерті Ісуса Христа. Бо часто ми не розуміємо, які ж наслідки смерті Ісуса Христа. Не розуміємо, що дарує нам Господь через хрест свій благодать, а ще дарує нам царство своє. І ти можеш всім цим не тільки скористатися, а жити в цьому. Царство, шукайте царства. Ще раз кажу, Діяння, перший розділ, третій вірш, сорок днів Ісус Христос ще був на землі і вияснював про Царство Боже тут на землі. Отче наш, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Що, воля Божа на, на небі, щоб ви були хворими? Щоб ви мали цукровий діабет, щоб у вас ноги боліли? Ні. Ну то нехай буде воля Його. Ти віриш в Його волю? Вірю. Чому? Якщо віриш, приймай в ім'я Ісуса. Алілуя. А тепер наслідки. Я просто сів і почав писати. Моліться до Отця в ім'я Моє, в ім'я Ісуса Христа. І буде вам дано. Зцілення, покладіть руки на хворих. Молитва віри. Алілуя. Скажіть слово. Істина вас зробить вільними. Іменем моїм, іменем Ісуса Христа бісів будете виганяти. Дари Духа Святого. Явлення синівства. Уподобитись Ісусу Христу. Чуєш, ти можеш уподобитись Ісусу Христу. Помазание нас вчить. Дух Святий, ви можете бути хрещені Духом Святим. Ви хреститеся в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ви станете свідками. Ви підете і навчите народи. Все це наслідки смерті Ісуса Христа. Ви станете ловцями людей. Ви переможете діла дьявола. У вас є сила і влада.
У вас є віра, яку цю, яка може цю силу задіяти. Ми хочемо зразу це мати, але якщо ти не будеш тренувати це, тобі буде складно зразу піти до хворого, який очима ти бачиш, Господи, як воно може бути? Все починається часто з чого? З тиску. Ти ж не бачиш, який тиск. Тобі простіше. Сказав, а через тиждень дзвонять. Так, тиск сто двадцять на вісімдесят. А можете перемолитися? Кажу, як? Мені треба, щоб було сто десять на сімдесят. Алілуя! Господь сміється, і я сміюся. Я кажу, добре, я спитаюся у Господа. Я спитався, Господь сказав, це добрий тиск для неї. Я не перемолювався. Ну, я не то, що перемолився, я не наказував далі. Ви святі. Це Він каже. Наслідки смерті Ісуса. Ви праведні. Алілуя! Ви царське священство. Вічне життя починається тут, на землі. Він явив царство Боже на землі. Ви будете жителями Царства Божого. І благодать буде текти з вас. І коли ви оновите розум, <laughs> ви вже не будете думати, класти руки чи не класти. Ви побачите хворого і будете класти руки на хворого. І будете розуміти, що не ви, а, не ви, а той, хто у вас це все робить. Нам маліти, йому рости, і тоді ти свобідно скажеш, якщо я живу, вже не я живу, а Христос живе в мені. І це теж наслідки Христа. Алілуя! Ще робитимете те, що робив Jesus. А ще більше зробите. Ми зараз не будемо це розбирати, але якщо хочете, ми можемо і про це поговорити. Ви станете світлом. Ви станете сіллю. Господи, я світлом? Так. І куди ти не зайдеш, якщо ти віриш в це? Я випробував. Коли була хвора людина, і я декілька разів вже там молився. І це було вже не раз. Я йду туди чи їду туди і кажу, я зараз зайду туди. Я знаю, що ти чуєш мене. Хвороба. Ти вийдеш з того дому, ти вийдеш з цієї людини. Я наказую тобі іменем Ісуса Христа. Відкриваю двері, заходжу. А людина каже, тільки що мені так легше стало, взагалі нічого не болить. От і все. Я вірю. Блага вістка прийшла для тебе і усіх, хто слухає. Бо від слухання віра. Побачить чудеса і знамена, і не віруючи, що? Увірує. І ми теж це бачили тут, на християнських зустрічах. І ще одне скажу. Віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти.
А ще й про дім твій сказано. І ви знаєте, я зараз бачу, от, як в нас вдома мамі дев'яносто три роки. Її сини, яким поза шістдесят вже. І вони почали спасатися. Бог їм дав кожному дожити до таких років, їм вже сімдесят. Бо мамі дев'яносто три. Слава Господу! І спасся один, і другий, і вже третій. І ще одного. Ще одного залишилось дочекатися. Алілуя! Ну, він трохи впертий. Але добрий. Але я вірю, що він, побачивши все це, і він зробить крок. Чому? Бо Господь стукає. Він не відступає від нього. Бо сказано, що спасешся ти і дім твій. І не буде по-іншому. І я вірю, тому що в мене вдома те саме. Тільки в мене спаслися діти, а потім я. Так теж буває. Залиш Євангелію, залиш Jesus таким, як Він є. Все, що Він сказав, це істина. Коли я приймаю цю істину, це не відразу було, чесно кажу. Але я дуже хотів. Я так хотів, що інколи думаю, я так хочу, що нічого не буде з того. Справді, так інколи от людина буває, аж перегорає, знаєте? Це і в тілесних речах буває, що ти так хочеш роботу, так хочеш ту роботу, і нема тої роботи. А Господь дає тобі, Він знає, як дати. Перше післання Йоанна, п'ятий розділ і п'ятий вірш. Хто перемагає світ, як не той, хто вірує, що Jesus Христос – Син Божий? Тому хочу, щоб кожен із нас спитав себе. Це говориться не до віруючих, а до тих, хто ще не пізнав Господа Jesus. Я хочу, щоб ти спитав себе. Ти ще живеш без Господа, без Jesus? Темрява ще оповиває тебе. Я тобі раджу, прийми рішення. Ти не зможеш справитися сам з ділами. Бо написано так, без мене нічого не можете робити. І тому прийшов час сказати, Бог мій, я без тебе не можу нічого робити. Прийшов мій день, і я, Господи, хочу бути з тобою. І я хочу, щоб на мене, Бог мій, щоб оці наслідки, які прийшли через хрест Христів, через Jesus Христа, щоб вони діяли і в моєму житті.
Ти скажеш, я всього не запам'ятав? Можеш вернути назад відео і ще раз прослухати. І ще раз прослухати. А потім додати ще своє. Бо я лишень почав говорити про Jesus. Я лишень тільки торкнувся цього Христа, через який прийшла ця благодать. І я вже, там, де Господь дав силу і владу, я вже не молюся, а я вже виконую те, що Він сказав. І тоді я бачу оте, будемо казати, ту тверду їжу, про яку часто говорять християни. Дайте нам твердої їжі. Беріть, моліться за хворих, покладайте руки, бісів виганяйте іменем Ісуса Христа, мертвих воскрешайте, даром отримали, даром віддайте. Ідіть, ловіть людей, витягуйте їх. Звідки? З-під воріт аду. Подивіться, скільки їх багато. І в нас вже є тут люди, які це роблять. Я радуюся за них. Це прекрасні плоди. Коли приходять до чоловіка, який лежить п'яний, який, перепрошую, вже, ну, пахне від нього. Вони кажуть, де ти живеш? Вони беруть його чуть не на плечі, знаходять якимось чином, як довести його додому, приводять додому, а потім ще завітають до нього. Господи, хіба це не, хіба це не самаряни? Ха? Алілуя! Хіба коли ми розказуємо про Jesus в захопленні, хіба ми не є тими свідками, про які говорить Бог? Відкрий своє серце йому, той, хто не знає Jesus. Скажи, Jesus, я більше без тебе не можу. Бо це є правда, бо ти не можеш. Ти не можеш більше жити без Jesus. Дьявол тебе все рівно захоче обікрасти до кінця і вбити, і погубити. Вбити – це ще таке, а от погубити душу, щоб вона була вічно і горіла в вогні, навіщо тобі це? Ти і так гориш. Я кажу тобі, навертайся. Приходь до Jesus. Скажи, що Він твій Господь. І я кажу, не обманюй себе. Без Jesus ти більше жити не можеш. Можливо, це говориться і до когось, хто є тут. Тому я кажу, прийшов час виходити. Прийшов час твого спасіння. І все, що необхідно, просто сказати, я вірю. Із свого серця. Бо смерть заслужив я, а помер за мене Христос. Так само і ти. Смерть заслужив ти, а помер за тебе Jesus Христос. Що тут складного зрозуміти? Так часто люди кажуть, що мені складно зрозуміти. А що тут складного? Сьогодні конкретний день, який нагадує, Jesus вмирає. Не тільки для того, щоб ти зайшов ще раз у храм.
Да, смерть Jesus сьогодні приводить дуже багатьох людей у храми. Вони навіть не їдять нічого сьогодні. Прекрасні слова, які говорить сьогодні Христос. З Христа, до речі, говорить. Це ще одне його післання. Хто прийде до мене, не вижену геть. Не вижену, чуєш? Ідіть до Христа. Він дасть вам прощення. І не по ділам, і не по заслугам, а по благодаті. Бо це дар Божий. І слава Йому, нашому Отцю і Сину, і Духу Святому, за цей великий план спасіння і за цю велику любов, яку Він дарував кожному з нас. І ця любов, я благословляю, щоб прийшла в кожний дім, щоб не тільки ти спасся, а й родина твоя, сім'я твоя, сусіди твої. Бо якщо ти не розкажеш про Jesus, а будеш лише ставити каміння, шукаючи, як поприкнути, як штурхнути людину за її гріх, то ти будеш виглядати тим воїном, який, чи тим месником, який біжить і хоче вбити цю людину. Рівняйте дороги, чуєте? Відкидайте каміння, рівняйте їм, бо вони біжать, ці грішники, вони знають, що вони грішники. Вони біжать до Голгофи, до Христа. Не станьте перепоною, бо так часто християни стають самі тою перепоною, через яку грішник не може перескочити. І амінь. Слава Господу нашому! Йому слава! Йому, йому і йому єдиному.